Три. Мої вітання, друзі, на ремонті хлібопічка Bifinett з стандартною несправністю механічною не місе тісто. Вмикаємо її. Як ви бачите, вінчики крутяться з пробуксовкою, але вони легко зупиняються рукою. Тобто десь у нас щось не працює, або ремінь, або ще якась механічна несправність. Ну що, будемо розбирати. Вимикаємо, звісно, знімаємо заглушки, під ними гвинти знаходяться. Виняли всі п'ять заглушок. Так, і викручуємо гвинти. Знімаємо кришку, щоб вона нам не мішала. Зняли кришку, так, викрутили всі п'ять гвинтів і зняли верхню панель. Від'єднали шлейф від плати силової. Далі ми викручуємо саме шасі. Так, під платою теж є гвинт, викрутили його і достаємо всю конструкцію з корпусу. Що ми бачимо? Бачимо тут механічну частину. Ремінь у нас болтається, вал тіліпається, маховик, тобто. Так, провертаємо, і тут я замітив, що у нас пробуксовка йде не по ременю, а сама вал на двигуні, він буксує. Я кручу, ремінь крутиться, але буксує у нас оця ось, оцей вал. Тобто його зірвало. Знімаємо ремінь. Ремінь нібито нормальний, ще попрацює. Так, далі тут такий клин непонятний іде при обертанні. І хід такий теж не дуже добрий. Це не є гарно. Будемо добиратися і туди. Так, викрутили гвинт з вала, знімаємо маховик верхній. Зняли, тут все нормально у нас. І отут бачимо, що у нас вал, втулка гуляє в самому корпусі. Достаємо, як ви бачите, винялося все з втулкою вал. Так, знімаємо фіксаторну шайбу з самої шестерні двигуна. Її дійсно зірвало і будемо міняти. Я взяв з донора, вона дуже в гарному стані, будемо ставити. Тут ми розбираємо і будемо фіксувати самі втулки. Ця частина теж у нас бовтається. Звісно ж, викручуємо гвинти, знімаємо маховичок і достаємо все в зборі.
Ось так воно все тіліпається, болтається. Знімаємо фіксаторні шайби, шайби і дістали, теж така сама проблема. Знімаємо втулку і бачите, вона влазить дуже легко, а повинна встромлятися плотніше. Я їх зафіксував уже надійно. Далі ми протираємо вали оцих вінчиків і змащуємо термостійкою змазкою. Змащуємо, щоб все було добре. І вставляємо на своє місце. Так, все обертається, ставимо шайби і фіксуємо. З другим робимо те саме, протираємо і змащуємо. Теж вставляємо на місце. Все у нас тепер м'яко обертається. Так, далі фіксуємо шайбами, ставимо менший маховичок і закручуємо. Далі ставимо здоровий маховик, ремінь не забуваємо. Закручуємо гайку. Далі ставимо основний ведучий ремінь. Вставили, але він трішечки послаблений. Послабляємо кріплення двигуна для того, щоб підтягнути ремінь. Вставляємо викрутку, упираємося в корпус і двигун і робимо таку натяжечку. Як ви бачите, натяжка стала набагато кращою і в нас нічого буксувати не буде. Фіксуємо шестерню двигуна і ставимо фіксаторну шайбу. Все, все у нас обертається дуже чітко. Далі не забуваємо ставити прокладки під основне шасі і ставимо все в корпус. Перевіряємо ще раз, чи ніде нічого не хрустить, не тріщить, все нормально працює. Під'єднуємо панель керування, ставимо її на місце і будемо перевіряти поки що в розібраному стані. Вмикаємо, як ви бачите, вінчики запрацювали і спробуємо їх затормозити, але це не вдається. Тобто потужність у них добра, все запрацювало. Далі ми закручуємо всі гвинти і ставимо заглушки. Звісно, кришку на місце ставимо, ще раз перевіряємо, вмикаємо і все у нас запрацювало. Ще раз перевіримо вручну, хоча це робити не потрібно, дуже небезпечно. Все, віддаю, нехай випікають. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.